Зберігають та сповідують крізь роки набуті традиції. В Івано-Франківську скаути відзначили 112 років з часу прийняття першої пластової присяги.
Засвітився яскравіше, ніж будь-коли. Відтоді ця іскра стала символом пластової спільноти, яка об'єднує людей навколо.
Ця організація вже понад сторіччя виховує національну молодь на ідеалах вірності Україні та Богу.
Точка чистоти.
Усі звичаї, які були закладені засновниками Пласту, зберігаються й донині.
Основні напрямки діяльності нашої організації, вони актуальні і по сьогоднішній день. Бо тоді, коли Пласт закладався, Україна не мала державності, і то молоде покоління мало за мету підготуватися, виборювати цю державність. Ну і теж зараз ми переживаємо такий етап розвитку нашої держави, коли молоде покоління повинно готуватися ту державність виборювати і утверджувати, і тримати незалежність держави міцно.
На урочистості зібралися пластуни з усього Прикарпаття. Серед них пластунка Зоряна Андрухів. Каже, для неї пластова організація – це велика дружня родина, яка завжди може підтримати та допомогти.
Я у пласті 8 років, десь зараз якраз рівно має виповнитися 8. Моя тітка, вона пластунка, і якось вона мене забирала зі школи і каже: давай ми зайдемо в домівку, ти посидиш, помалюєш. Я прийшла, <laughs> сідаю малювати, і вона мені каже: тут проводяться новацькі сходини, хочеш спробувати? Я пішла на ті сходини і так мене <laughs> затягнуло.
Пласт виховує молодь як свідомих та відповідальних громадян місцевої, національної та світової спільноти, провідників суспільства. Понад 500 пластунів зараз захищає українську державність на фронті. Тому свідоме і патріотичне виховання молоді неабияк важливе.
Мовили підтримку бійців АТО.
Пласт, як і протягом своєї 112-літньої історії, завжди намагався боротися за незалежність України.
Збір речей першої потреби, організація плетіння маскувальних сіток на фронт 2014 по 2017 роки, долучення до благодійних новацьких ярмарків гнізда числа політичних Рута М'ята на потреби ЗСУ, організація відвідин поранених військових.
Зараз, коли ми цю незалежність виборюємо, багато пластунів воює, багато пластунів, які не воюють, допомагають постійно армії. Ну, відповідно, як і все суспільство, беруть участь в відстоюванні нашої держави.
Під час святкової церемонії новачки Пласту присягнули на вірність Богові та Україні й отримали жовті хустинки. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.